На календарі 26 серпня, 26 літо добігає кінця. Ти, до речі, задоволений тим, як воно минуло?
Ну, в особистому плані більш-менш. Ну, в глобальному у нас всіх вже третій рік лютий.
Це правда, але маємо жити своє найкраще життя, попри все, заради наших дітей. Адже ніхто не в змозі заново прожити невдалі часи, а для формування особистості має значення кожен день, кожен рік і кожне літо.
Ну, з цим не посперечаєшся. "Тут живемо літо". Таку назву має проєкт громадської організації "Джуніорс". Радісне та насичене літо принесли дітям і підліткам у різні міста країни. Зазирнімо і ми на свято щасливого дитинства.
24 лютого 2022 року. Ця дата назавжди залишиться в пам'яті як найстрашніший день за всю історію України. Повномасштабна війна зруйнувала життя мільйонів людей. Особливо важким викликом це стало для дітей, яким довелось залишити звичні школи, однокласників, друзів і несподівано опинитись в абсолютно новому просторі, де немає головного відчуття безпеки. Допомогти українським дітям соціалізуватись, знайти друзів, відкрити в собі нові здібності і навчитися жити в мирі зі своїми емоціями вирішила команда громадської організації «Джуніорс». У співпраці з UNICEF вони влаштували фестиваль "Тут живемо літо".
У нас з UNICEF дуже вже дружні стосунки не перший рік, і тому це така спільна ідея. Ми знаємо, як підсилити одне одного і розкрити це так, щоб воно було цікаво для дітей. Наша задача зробити так, щоб у дітей залишалось дитинство, у підлітків було можливість розвиватися і все ж таки усвідомлювати, хто вони є. І це простір для нас, це важливий, безпечний простір, де вони можуть продовжувати розвиватися, продовжувати творити, більше відчувати свої сили, які є в них всередині. І, власне, найголовніше – це розуміти, як піклуватися про себе. Коли в тебе стрес, коли в тебе тривожність, що ти з цим можеш зробити, чому іноді ти хочеш поплакати і чи взагалі можна плакати.
Фестиваль "Тут живемо літо" протягом кількох тижнів проходив у великих і маленьких містах України. За цей час в ньому разом з батьками взяли участь сотні дітей.
Його основна особливість в тому, що в нас є багато дітей, які змінювали місце проживання, які були на окупованих територіях, які зараз живуть в цілому стані такого стабільного, скажімо так, стресу. І наша мета – це дати можливість дітям спілкуватися влітку, знаходити не тільки телефон, не тільки в інтернеті якісь цікаві ігри, а дати можливість і спілкуватися, дати свободу, так, щоб для них це було цікаво. Ми вчимо дітей жити, насолоджуватися навіть під час війни, розуміти, що життя продовжується, що треба Розвивати себе, що треба розуміти свої емоції, що треба знаходити друзів. Ми даємо можливість різного розвитку.
Під час фестивалю з дітьми працювали кваліфіковані психологи, які за допомогою різних методик та активностей допомогли їм відновитись, а батькам краще зрозуміти емоції і потреби підлітків.
Перший раз я прийшла позавчора. Сиджу десь, малюю там. Потім якісь активності починаються.
Наші діти – це наше майбутнє. І піклуватись про їх не тільки фізичне здоров'я, а й ментальне здоров'я – це одна з основних таких потреб, які ми маємо зараз. На жаль, війна має певний вплив на дітей, тому такі зустрічі, такі фести, де вони можуть збиратись, спілкуватись, знайомитись, грати, пізнавати один одного, розуміти, що вони не одні в цьому світі, є їх кому підтримати. Це те, що дуже потрібно нашій країні і нашим дітям.
Основою для роботи з дітьми стала програма ментального здоров'я "Ти як?", яку організатори доповнили різними активностями та практиками.
У нас тут побудовано все на основі баз. У нас є арт-база, база емоцій, база творчості, база батьків. І кожен підліток може обрати для себе, що йому ближче, і так себе розвивати, знаходити друзів, знаходити френдів. Ми брали за основу програму ментального здоров'я організації "Ти як?", і далі ми додавали сюди арт-творчість, коучингові методики, методики дитячої психотерапії. І це в комплексі вийшло так, що дало можливість дитині розвиватися і знаходити для себе цікаві активності.
Цьогоріч фестиваль "Тут живемо літо" відбувся вперше, але організатори і учасники впевнені, що у ініціативи є майбутнє.